Добротолюбіє. Том другий. Повчання святого Іоанна Касіяна Римлянина. Огляд духовної боротьби. Розділ п'ятий. Боротьба з вісьмома найголовнішими пристрастями. Зображаючи боротьбу з вісьмома головними пристрастями, опишемо їхні властивості, вкажемо на причини і запропонуємо від них ліки. Боротьба з чревоугодництвом. Перша боротьба, до якої нам слід братися, це боротьба з чревоугодництвом або з пристрастю пересичення. Не можна визначити одного спільного для всіх правила щодо стриманості у їжі або щодо посту, тому що не всі мають однакову силу в тілі. Чеснота ж ця дотримується не тільки силою душі, а повинна також узгоджуватися із силою тіла. Не всі можуть додержувати піст тижнями, деякі не витримують без їжі більше двох або трьох днів, а іншим важко пробути без неї і до заходу сонця. Не всі також можуть харчуватися самими овочами або зіллям, або сухим хлібом. Комусь, щоб насититися, потрібно два фунти, а хтось відчуває важкість, якщо з'їсть хоча б півфунта. Але всі, хто стримується, повинні мати одну мету, щоб, споживаючи їжу в міру спроможності, не вдаватися до перенасичення, бо не лише якість їжі, але й кількість розслабляє душу, розпалюючи в ній шкідливий гріховний вогонь. Якими б стравами не насичувалося черево, від цього зароджується насіння плотської похоті, і розумові, пригніченому тягарем страв, вже буває не під силу добре керувати міркуваннями. Не тільки надмірне вживання вина п'янить розум, але і надмірність їжі зазвичай робить його хитким і непевним і позбавляє чистих і непорочних міркувань. Причиною розбещення і загибелі содомлян було не лише пияцтво, але й перенасичення черева. Слухай, як Господь через пророка докоряє Єрусалимові: через що згрішила сестра твоя Содоме, чи не через те, що їла хліб свій до переситу?
Бо через таке насичення хлібом вони розпалювалися невгасимим полум'ям плотської похоті, тому й судом Божим були спалені з неба сірчаним вогнем. Якщо таким чином лише сама їхня нестримність у вживанні хліба через пристрасть пересичення скинула їх у глибоку безодню розбещення, то що вже мовити про тих, які, маючи квітуче здоров'я тіла, дозволяють собі їсти м'ясо і пити вино у непомірній кількості, вживаючи їх не скільки вимагає неміч, а скільки переконує самодогідливе бажання. Святі отці визначили таку міру стриманості в їжі. Їжу, яку приймаємо через необхідність підтримувати життя у тілі, слід припиняти споживати ще тоді, коли хочеться їсти. В такому разі і немічний тілом може досконало виявляти чесноту стриманості на рівні з міцними і здоровими, якщо силою волі гамуватиме бажання їсти, коли цього не потребує тлінність плоті. Бо і апостол говорить: піклування про плоть не обертайте на похоті. Він не зовсім заборонив піклуватися про тіло, а не велів лише, щоб це чинилося через похідь, тобто похитливу турботу про плоть відкинув, а розумну, необхідну для її життя та утримання не виключив. Заборонив перше, щоб через потурання плоті ми не впали до згубних хтивих діл, а дозволив друге, щоб тіло, засмучене безрозсудною суворістю, не виявилося неспроможним виконувати наші духовні заняття і труди. Отже, міра стриманості має визначатися судом совісті кожного. Усякий повинен призначити собі, щоб настільки стримуватися, скільки того вимагає боротьба плотського повстання. Слід повністю виконувати пости, визначені уставом. Однак, якщо після їх закінчення стриманість у їжі не триває далі, то їх додержання не приводить до досконалої чистоти. Голодування під час тривалих постів матиме плід лише тимчасової знемоги та втоми тіла, а не чистоту цнотливості, якщо ми слідом за тим досхочу наситимо тіло. Бо чистота душі нерозривно пов'язана з голодуванням черева. Не мають постійної чистоти цнотливості ті, які не дотримуються постійної рівномірності у стриманості. Суворі пости, якщо за ними настає послаблення в їжі, не дадуть користи, бо їхній плід швидко зникає через пристрасть чревоугодництва.
Тому краще помірно підкріплювати себе їжею щодня, ніж на певний час додержувати довгий і вкрай суворий піст. Непомірковане голодування може не лише похитнути постійність і твердість душі, але й зробити млявим звершення молитов через знемогу тіла. Щоб зберегти чистоту душі і тіла, не досить самої лише стриманості у їжі, якщо до цього не долучається решта душевних чеснот. Насамперед треба навчитися смирення через чесноту послуху, сокрушення серця і виснаження тіла. Слід уникати не тільки того, щоб мати гроші, але й саме бажання їх треба викидати з коренем, бо не досить не мати їх, що здебільшого трапляється вимушено, але не слід допускати і самого бажання мати їх, коли їх хтось ненароком запропонує. Потрібно гамувати плоть гніву, скидати тягар печалі, зневажати марну славу, топтати зарозумілість гордості, а також завдяки постійній пам'яті про Бога приборкувати мінливі блукання розуму. Щоразу ми повинні повертати наше серце від витання і блукання до споглядання Бога, щойно лукавий ворог, наміряючись відвернути наш розум від цього споглядання, закрадеться до тайників серця. Той ніколи не може вгамувати збудження розпаленої похоті, хто не може приборкати потягів до чревоугодництва. Чистота внутрішньої людини пізнається через досконалість цієї чесноти, бо ніяк ти не повіриш, щоб той, кого перемагають у легкій сутичці слабкі суперники, взявся до боротьби із сильнішими. Отже, нам потрібно найперше здолати похідь чревоугодництва, а свій розум витончити не лише постами, але й бдіннями, а також читанням і безперестанним сокрушенням серця, згадуючи про все, чим ми спокушалися та перемагалися, то стогнучи через жах від безлічі гріхів, то палаючи бажанням досконалости та чистоти. І треба довести розум до того, щоб він, зайнятий та захоплений такою подвижницькою працею і роздумами, вважав підкріплення себе їжею не стільки дозволеним предметом задоволення, скільки тягарем, накладеним як покарання, і приступав до нього радше як до неминучої потреби тіла, ніж як до бажання задоволення для душі.
Якщо постійно триматимемо себе в такому духовному піклуванні та сокрушенні, то невдовзі приборкаємо хтивість плоті, яка доходить до нестями, коли її підігрівають їжею, і притупимо її згубні жала. Так ми можемо, проливаючи рясні сльози та маючи невпинний плач у серці, згасити піч нашого тіла, яку розпалює в нас цар Вавилонський, тобто диявол, створюючи нам умови для скоєння гріхів і збудження пристрастей, через які ми, мов піч від доливання нафти і смоли, ще сильніше розпалюємося до нікчемного, доки благодаттю Божою, яка зросить наші серця, в нас зовсім не згасне полум'я плотської похоті. І ось наше перше змагання – бажання досконалости загашати похіть пересичення та чревоугодництва. Заради цього треба пригнічувати спогляданням чеснот не лише бажання зайвої їжі, але й необхідну для нашого єства їжу, як несприятливу для цнотливості, приймати з дбайливою сердечною обачністю. І перебіг нашого життя слід улаштовувати так, щоб ніколи не відволікатися від духовної праці, хіба тільки коли слабкість тіла спонукає виявити необхідне про нього піклування. Проте, навіть коли ми, радше задовільняючи потреби життя, ніж рабськи служачи бажанню душі, коримося цій необхідності, тоді повинні якнайшвидше залишати те, що відволікає нас від спасенних діл. І коли приймаємо їжу, тоді не слід полишати цієї духовної праці, бо ми ніяк не уникнемо насолоди від запропонованих страв, якщо тільки душа, прикувавши увагу до божественного споглядання, не буде втішатися водночас любов'ю до чеснот і красою небесних речей. Та й взагалі все стає нікчемним, як тлінне, коли хто невідступно приковує погляд розуму до нетлінних і вічних благ, споживаючи серцем блаженства майбутнього життя ще під час перебування у тілі. Коли переможемо таким настроєм похідь чревоугодництва й об'їдання, нас, як уже не рабів плоті, буде визнано гідними вступити і у вищий бій, зіткнутися з нечистими силами, які зазвичай особисто вступають у боротьбу лише з переможцями. Таким чином, придушення плотських жадань виявляється поважною основою для всіх видів боротьби. Не перемігши своєї плоті, ніхто не може законно боротися, а хто незаконно бореться, той не увінчується.